Алея, на якій завмирає серце. Тут портрети тих, хто більше не з нами, а віддано захищав, боровся та, на жаль, доєднався до лав небесного війська. Біля портретів рідні, кожен із них не може стримати сліз. Для когось на фото син, брат, чоловік, батько.
В Краматорську він був, охороняли там цей аеропорт. Потім в Луганську був. Ми дзвонили до нього, я місяць не знала, що він там. Він мені не казав. Просто я потім почула, що там хтось стріляє, щось там голосно. Так це я кажу, що там сина таке? А він каже, ні, нічого, каже, тут багаті люди по тарілочкам, каже, стріляють. Каже. Там якийсь тір за цим, а ми тут охороняємо аеропорт.
День Конституції України мешканці Деражні відзначають у скорботі. У містечку відкрили алею пам'яті та нагородили воїнів небесного війська. 102 захисника громади поклали життя за незалежність та майбутнє України. Відзнаку почесного громадянина Деражнянської громади отримали рідні.
Мене болить, того, що моя дитина, її батько не просто помер, його вбили. Прийшла Росія і забрала просто життя його і багатьох людей, які до цих пір вмирають. І мене кожен день болить за кожного, хто гине, бо я через себе пропускаю цей біль.
У кожного свій біль, який не лікує час. Ворог забрав у родин найцінніше – життя рідних. У містечку піклуються, щоб мешканці знали, завдяки кому мають свободу.
Тільки що пройшов по алеї і, знаєте, багато батьків або рідних дякували те, що ми зробили. Вони, ну, ці люди хочуть десь побачити щось, щоб нагадало про їхнє щось таке, знаєте, рідне, якого вже не повернеш. Кого це син, кого це батько, кого це друг.
Кожен із нас має пам'ятати про тих, хто ціною власного життя боровся за процвітаюче майбутнє наступних поколінь українців, вважає міський голова Деражні. Тому у роботі докладають чимало зусиль, аби родини, які зазнали болючої втрати, відчували підтримку та допомогу. Олександр Толстюк, телеканал «Перший Подільський».